Всім привіт, друзі! Це на каналі з вами зараз дід Степан. Це, коротше, дурачок малий, якого я ганяв тільки що. Він мені машину поламав. Тепер ми не можемо сидіти із світлом, коли особо світла немає. Та ще не можемо їздити кудись. Тому що цей дурачок малий поламав мені машину. Зараз я вам покажу. Дивіться, друзі, заходжу в свій старенький улюблений гараж, да, якому вже 20 років. О, щось трошечки заїло з лампочкою. Заходжу в гараж, щоб подивитися свою машину. Яка там проблема? Внук вчора питався його завести. А тут такий сюрприз. Оця трубочка должна була на оцій вихлопушці, щоб дим пішов туди. А внук завів, завів, питався завести, а в нього не вийшло. Що ж, кирпич чорний, вихлопушка нормально так почорніла. І вон ще ця труба, короче. Що він забувся включити після того, коли машина починає працювати? Дивіться. Включає такий машину, да? А потім треба включити оцакий подсос. Скажу так, клапан. Коли машина стоїть не в роботі, як зараз, то зараз оцей клапан должен бути якби з лівої сторони. Да? А коли ви машину запускаєте, вона должна бути отак от. Коли машина починає працювати. А що зробив мій внучок? Він запускає машину, забувся включити отот подсос і пішов такий діловой. Пішов такий діловий додому і закрив, коротше, а треба, щоб дверка була відчинена. Для того, щоб машина дихала, працювала чудово. От такі, коротше, у нас діла, ребятки. Скінчилася наша машинка, яку ми знімали. Якби, ну, не зовсім багато відосів, але це нова машина була, яка вже скінчила своїм життям. Внучок рішив отак от зробити мені сюрприз. Заводить таку машину і забувся включити, коли машина в роботі, должен цей подсос отак от. А він остався отак от. Всім дякую за перегляди, всім дякую ще за увагу. Хто дивиться це відео, ставте лайки та підписуйтесь. Ну що, скінчився наш цей апарат. Всім до побачення.